Бабусина хустина. Якось, повертаючись із роботи, Лариса побачила на сусідському подвір'ї чужу жінку. А швидше бабцю, бо було їй вже десь, щоб не збрехати, під 80. Недовго думаючи, переодяглася, взяла в кульок печива і кілька цукерок та й помандрувала через город до Андріївни. Чужа жінка на подвір'ї не диво. У неї завжди хтось є. Коли було не прийдеш, то все когось застанеш. Чи то колеги-пенсіонери, чи сусіди, чи так хто зайде води напитися, чи дорогу розпитати. Бо хата якраз у такому місці на роздоріжжі, що обов'язково якийсь невідомий подорожній, щоб не блудити вуличками в пошуках санстанції чи районних електромереж, зайде розпитати дорогу. А Андріївна, яка любить поговорити про справи буденні, політику та далеке історичне минуле, люб'язно запрошує на обід чи чашечку кави всіх, хто заходить у двір. Адже для неї це гарна нагода поділитися всім тим, що накопала в інтернеті. Бо відколи пішла на пенсію, то тільки те й робить, що сидить біля монітора та цікавиться всім на світі. У двері не треба було стукати, вони завжди відчинені, і то для всіх, і друзів, і ворогів, тут завжди гостинно всіх приймають. Доброго дня вам! Доброго, доброго, Ларисочко, проходь, проходь. А ми якраз обідати зібралися. Давай йти до гурту, щебетала Андріївна. А у мене така радість. Ось бачиш, родичку знайшла по інтернету. Незамінна річ цей інтернет. А що мені робити цілими днями вдома? От я й шукаю, не вмовкала жінка. А ти сідай, сідай. Ви обідатимете, а я тим часом буду розказувати, бо аж підносить мене така я рада. На столі парував у тарілках борщ, пахучий, із зелені молоденької цибульки, кропу та петрушки, із сметанкою та пампушками з часником. Андріївна була гарною куховаркою. За яку б страву не бралася, все їй вдавалося до ладу. Було, як запросить на яку гостину Явдохи чи іменини, то стіл угинається від густо наставлених тарілок, а страви одна смачніша за іншу.
Та й сьогодні, хоч і був звичайний тобі обід, а не святковий, чого тільки не було на тому столі. Картопелька з котлеткою, домашні оселедчики, холодчик з молоденького півника, налісники. Ви знову стільки наготували, що місця на столі бракує, мовила Лариса. Ви сідайте, пригощайтеся, нам спішити нікуди, будемо сидіти до вечора. У мене стільки новин, поки не розкажу всі, не відпущу з хати. На швидку втечу не розраховуй, не говорила, а сипала горохом Андріївна. Жінки сіли до столу, і трапеза почалася. На якусь хвилинку запала тиша. Жіночі руки потягнулися до тарілок, наповнених смачними стравами. Та то було лиш мить. Хвилинну тишу, як завжди, порушила невгомонна Андріївна. Це ж як воно було? Зайшла я в інтернет на сайт «Жди меня» та й увела своє прізвище. А може, думаю, мене хто шукає. Ну, воно й мені викинуло, що ні. А воно ж скучно сидіти. Давай я вводити прізвище всіх родичів. І що ви думаєте? Таки добилася свого, знайшла. Розшукують таки наших родичів. Я, недовго думаючи, взялася телефонувати на передачу. Прошу в них номер телефона, а вони ж не хочуть дати. Їм, видно, не цікаво, щоб отак просто розшукалися родичі. Їм же ж треба все по телевізору показати. Тоді я схитрувала і пішла іншим шляхом, не вмовкала Андріївна. Та й стала шукати в однокласниках цього хлопця. І таки знайшла. Бо хто шукає, той знаходить. Пишу йому повідомлення, що я його родичка і знаю його дядька. Яка ж радість була для мене, коли ми говорили по телефону. А це ось, Ларисо, його мама Галя. Я ж її пам'ятаю. Вона приїздила до нас в гості, коли ще молода була. Скільки ж років пройшло з того часу. Я ж хочу розповісти вам все від самого початку. Я ж все розкопала про всіх. Тож слухайте. Марія була єдиною донькою в батьків. Жили вони дуже заможно, все мали – і поле, і худобу, і хату на кам'яному підмурку. Коли Марії Сповнилось 18, заслав до неї Тихін старостів. Пов'язала їм рушники. Зіграли гарне весілля. Пішов Тихін у прийми, став гарним господарем. Марія народила двох синів, та невдовзі від важкої хвороби померла. Посумував Тихін трохи за дружиною, а тоді й каже Маріїним батькам: «Не тримайте зла на мене, важко мені одному з двома дітьми. Буду женитися. Дітям мама потрібна». Що могли на те відповісти тесть із тещею? Доньки їм не вернути, має ж хтось на старість їх доглянути. Привів Тихін у хату Пестину. Чи стала вона гарною матір'ю дітям Тихоновим, не знаю, але жила в одній хаті з Маріїними батьками як повноправна господиня. А тут і свої діти пішли. Кирилко ж і Антон жили на половині діда й баби. Саме на хлопчаків покладали вони всі свої надії, бо хто ж, як не онуки, Маріїні синочки, мали доглянути їх. Для них же ж старалися все своє життя. Для них не доїдали, відмовляли собі в усьому, аби лиш побільше земельки купити, щоб жили онуки в достатку, як виростуть. А тут бісова колективізація. І що то воно таке, і де ж це видано, щоб своє майно нажите такою важкою працею та погнати до комуни? А, чортові куркулі, позажиралися, покажемо ми вам, де раки зимують. У Сибір вас, воші душити. Не хотілося Тихонові ні в Сибір, ні в тюрмі воші душити. Тому взяв за налигач свої корови та й повів здавати в новостворений колгосп. За коровами пішли воли, вівці, коні. Коні все притримував, думав, може, щось переміниться, а дзузьки обдерли, як липку, а тоді ще й запроторили до в'язниці. А Пестину з трьома дітьми витурили з хати. Лиш у другій половині залишили Тихонових тещу та тестя та ще Маріяних дітей, бо сироти. Пестина ж залишилася зі своїми дітьми на вулиці під відкритим небом. Викопала землянку і цілу зиму з дітьми там зимувала. А коли прийшла весна, то влада змилостивилася, дозволила жити в хаті. Але щороку сплачувала податки за неї такі, що легше було б жити в сирій та темній землянці, ніж у своїй куркульській хаті.
Час ішов. Росли Тихонові й Маріїні хлопці, підрослали й Пестинині діти. Тихін так із тюрми й не повернувся. Діти з бабою померли, і Пестина сама підіймала на ноги п'ятеро дітей. Правда, Кирило з Антоном жили в одній половині хати, а Пестина в другій. Сходилися в одну лиш на обід чи вечерю. І з часом Кирило оженився, привів у свою половину молоду дружину. Поки їздив по заробітках, щоб заробити яку копійчину, Антон тим часом підночовував у Катерини і таки доночувався, що братова дружина завагітніла. Вернувшись із заробітків, Кирило добряче побив брата. А через тиждень, як посходили синці, Антон поїхав з дому. Катерина родила сина, та Кирило так і не зміг їй простити зради, і вони розлучилися. Не визнав і Антон дитини. Катерина сама ростила Миколку і не раз жалкувала, що все так вийшло, бо й жили самі, і син ріс безбатченком. Антон тим часом, поїздивши в пошуках роботи по світах, з часом вернувся додому та й став вимагати, щоб брат сплатив за його частку хати. У Кирила, звичайно, не було грошей, і брати вирішили, що продадуть хату. Продали. Розділили гроші та й роз'їхались. Але час від часу, коли були матеріальні труднощі, все-таки приїздили до мачухи Пестини, аби перебути скрутні часи. Антон перед самою війною одружився з Мотрею. Познайомився він з нею на Донбащині, де не один рік працював, заробляючи на прожиття. Коли носила під серцем дитину, почалася війна. Антона забирають. Всього лиш раз бачив крихітну донечку, коли війська, відступаючи, проходили через рідне місто. Пішов воювати й не повернувся. Коли проводжала його, встиг сказати, що в рідному селі в нього є син від Катрі. Мотря ніколи в село не їздила, бо не було такої потреби, та й їхати не було до кого. Мати померла ще молодою, діда з бабою теж уже не було, батько не повернувся з тюрми, а мачусі вона просто ніхто. То чого ж туди їхати? Хто її там чекає?
Мотря так і не вийшла більше заміж, сама виховувала Галинку. А перед смертю сказала доньці, що є в неї родина. Галина, недовго думаючи, написала листа на сільську раду. Сільський голова зразу ж пішов до Пестини. На, Пестино, листа. Родичі тебе шукають. Хоч і не кровні, а все ж таки родина. А згодом Галина й відповідь отримала. Невеличкий лист, написаний школярською рукою. Їй писала батькова мачуха. Баба Пестина запрошувала Галинку в гості. І Галина поїхала. Поїхала, щоб хоч когось знайти із родини, щоб розпитати про свої корені, батька, діда з бабою, про рідного брата, якого ніколи не бачила. Баба Пестина була доброю жінкою. Гарно вона зустріла дівчину. 2 тижні гостювала Галина в батькової мачухи, а здалося їй, що ця старенька сухенька бабця була їй за рідну. Разом на городі були, разом страву готували в печі, разом до магазину ходили, відігрівали сир, а тоді возили його на базар, щоб продати. За цей час Галина ніби зрослася з цією жінкою, стала її частинкою і все розпитувала та розпитувала про свою родину, а та розказувала все, що знала, все, про що пам'ятала та чула від старших. А Галина, як губка вбирає вологу, так і вона всмоктувала в себе все, що стосувалося її рідних. Брата, правда, не бачила, бо не було його в селі. У той час жив він у Казахстані, там у нього була вже сім'я. Скільки б не гостювала, а додому їхати треба. Перед від'їздом баба Пестина дістала зі скрині велику квітчасту хустину і протягнула Галині. На, дочко, це хустка твоєї рідної баби Марії. Я її не носила, все щось стримувало. Скрутно було жити. Можна було б на харчі обміняти у війну, але, видно, чекала вона на тебе. Хай гріє тебе родинним теплом, хай хоч через неї буде в тебе зв'язок із бабусею. А це від мене візьми. І протягнула дівчині 100 карбованців. Тоді вони ще довго сиділи, обійнявшись, і Галина, у якої ніколи не було ні діда, ні баби, була в той момент найщасливішою у світі. Бо ця зовсім чужа їй жінка прийняла її як рідну онуку. І так хороше в неї було на душі, що геть зовсім не хотілося звідси їхати.
Галина ще кілька років листувалася з бабою Пестиною, але баба померла, і зв'язок поколінь перервався. А через 40 років її син Антон, якого вона назвала в честь батька, вирішив поновити пошук свого дядька, а маминого рідного брата. І таки знайшов, дякуючи інтернету. Усе своє життя Галина прожила в Луганську. Там вийшла заміж, там сина народила, там і помирати збиралася. Але клята війна змусила її залишити рідні стіни на старості літ і їхати в світ широкий. Нічого не взяла із собою в дорогу, лиш документи і невеличку дорожню валізку, в якій, здавалося, гуляв вітер. Та насправді це не так. Там був найцінніший скарб її життя – бабина хустина. З тих пір, як вона отримала її в подарунок від баби Пестини, не розлучалася з нею. Куди б не їхала, а хустина завжди була при ній. Цей шмат строкатої тканини був не тільки для неї містком і зв'язком з кревними їй людьми, а й оберегом, який оберігав її в житті від усього лихого та родинним теплом грів її душу. Вечір спускав на землю свої стомлені крила. Залягали сутінки. У просторій кухні за великим столом сиділи три жінки. Над їх головами висіла хмаркою спогадів німотна тиша. Кожна з них думала про щось своє, сокровенне, відоме тільки їй і замкнене на сім замків від усього світу. Кістлява абрикосова гілочка пошкрябала об схлоле скло віконної шибочки, ніби просячись до хати, щоб зігрітися, а може, вона просто боялася потривожити глибоку тишу, яка залягла по кутках кухні, чи наполохати задуманих жінок. Та тишу сполохала Галина. Знаєш, Дусю, я оце сказала синові, коли до тебе їхала, що якщо помру, то б щоб поховав мене в селі, там, де баба Пестина похована, і щоб обов'язково цією хустиною накрили. Хай там мене гріє, як гріла усі ці роки, промовила Галина. І по її скам'янілій щоці скотилася холодним кришталиком сльоза.